Угу.
В маленькому затишному будиночку жила собі сіра мишка біля великого синього озера з запашними квітами. Було у мишки багато друзів. Одного дня мишка задумалась, а що там, на іншому березі? Ліси, гори. Вирішила піти у далекі мандри, зібрала речі і пішла. Дійшовши до лісу, по дорозі зустріла їжачка, який злякався і закрутився у клубочок. Мишка обійшла його стороною. Раптом мишка побачила зміюку, якій закортілося з'їсти її. Мишка помчала додому, забігла. Серце билося нестомно. Мишка відчувала, що зміюка може її зжерти. Наступила ніч, а за нею й ранок. На дворі зміюки не було, тому мишка вирішила попити чаю. Мораль в тому, що де б ви не були, ви завжди вертаєтесь додому.